Господи, Боже мій, джерело всієї сили і світла, сьогодні я приходжу до Тебе зі щирим і покірним серцем. У світі, сповненому невизначеності і випробувань, я хочу звернути свій погляд до Тебе, мого каменя, мого прибіжища і моєї вічної надії. Наповни мене Святим Духом, щоб страх не володів моїм серцем, а сумнів не забирав мого миру. Навчи мене щодня ходити за Твоєю волею, з довірою, спокоєм і непохитною вірою в Твої обітниці. Небесний Отче, даруй мені мужність зустрічати бурі життя з терпінням і надією. Коли я слабну, нагадай мені, що сила Твоя звершується в немочі моїй. Нехай коріння мого життя глибоко зросте в Твоїй любові, щоб я стояв твердо, коли дмуть вітри випробувань. Допоможи мені пам'ятати, що Ти поруч, у долині й на горі, у темряві і у світлі. Хай моя віра не залежить від того, що я бачу, а спирається на те, хто Ти є. Господи Ісусе, Ти, хто ходив по воді і утихомирював бурю, іди поруч зі мною дорогою життя. Коли мої кроки хитаються, підтримай мене своєю сильною рукою. Коли самотність або розпач оточують мене, скажи в моє серце: не бійся, бо я з тобою. Нехай твій мир охороняє мої думки і почуття, а твоя присутність буде моєю постійною силою і потіхою. Вірний Боже, в Твої руки я віддаю свої плани, свої боротьби і своє майбутнє. Веди мене своїм духом, щоб усе, що я роблю, прославляло Твоє ім'я. Нехай моє життя буде свідченням мужності, любові і живої віри серед цього світу. І аж до того дня, коли я побачу Тебе обличчям до обличчя, допоможи мені йти смиренно і твердо поруч із Тобою, у світлі Твого вічного царства, в ім'я Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Амінь.